Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. І сьогодні я вам хочу показати ось такий малесенький типу міні-офіс, який підійде як і під міні АЗС, або для поста під охорони. Тобто для будь-якого виду вашої діяльності та комерції. Висота даної конструкції 2,8 метри, ширина його 3,7 і довжина 2,5, що загальною площею становить 9 квадратних метрів. І ми бачимо, тут є ось така броньована конструкція на вікні. Збоку є гаки, де ми можемо з легкістю його перенести. Двері є металеві. Ну і зовнішнє оздоблення в нас є ось такий металопрофіль білого кольору. З ось таким, як ми бачимо, каркасом металопрофільної труби різних параметрів. Присутня зовнішня розетка, зовнішнє освітлення, ну і інтер'єр виглядає ось так. Вікна є, до речі, фірми VDS, двохкамерні, енергозберігаючі. Як ми бачимо, на стелі в нас є вагонка ПВХ, де розташована ось така LED-лампа. Стіни є з ДСП плити ламінованої. Ну, а на підлозі в нас є напівпромисловий лінолеум. Сам будиночок він є утеплений мінеральною ватою та захищений паробар'єром та гідробар'єром. Як ми бачимо, тут площа є досить вмістка. При можливості тут можна поставити кондиціонер зима-літо, або поставити керамічну батарею, керамічний обігрівач або електричний обігрівач. Ось тут може бути столик, тут може сидіти охоронець, прохідна може бути, тут можна поставити невеличке ліжечко для відпочинку і камери. Ось така конструкція в нас продається. Приїжджайте до нас, ми вам все покажемо, розкажемо. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Якщо вас зацікавила ця конструкція, ми покажемо вам цю або створимо конструкцію вашої мрії. На цьому я завершую коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA. Дякую всім за перегляд.